Сьогодні було е, мною та і вами почуто дуже велику кількість критики, да, е, в бік міського голови, е, в бік депутатів. Так. Е, знаєте, е, взагалі-то дуже цікаво наблюдати, вже рік працюємо, так, а, а критика, критика лється, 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 і всі, і всі якось ходять то в один бік, то в інший, вокруг докола, я, я, як то російською мовою, так? О, значить, ви знаєте, останнім часом все частіше і частіше я чую в засобах масової інформації, значить, знаєте, таке не, нешановливе ставлення до депутатів, зокрема, я, я, яких тільки вибрали, тільки рік назад їх вибрала громада нашого міста, вже після революцій, вже після всіх цих подій, які відбувалися в нашій державі, всім відомих, які і навіть досі йдуть. До працівників міської ради, і, і, зокрема, як до себе, як депутата міської ради, з боку міського голови. Значить, звертаюсь до вас. От ви мені поясніть, будь ласка, чому всі звикли до того, що нас, як, як до новообраних депутатів, постійно, постійно ображають і звинувачують у тому, що ми заважаємо працювати, значить, що ми руйнуємо місто, значить, що ми розпилюємо міський бюджет. Я, ви знаєте, я за, я за, я за свій рік, я за свій рік, я був вже і тушкою, я був і корупціонером, значить, я, який запроваджує свої там якісь корупційні схеми, але ж не зрозуміло, де ці схеми і чому. Значить, я заявляю, що ми, як новообрані депутати, підкреслюю, новообрані вже після всіх цих, значить, так, событий, да, російською мовою, вже, значить, вже обрані, обрані, обрані народом, обрані громадою. Я заявляю, що ми прийшли сюди тільки працювати, тільки робити щось для міста. Робити якомога краще, якомога більше, незважаючи ні на що. О, значить, я не знаю, вам це, вам це як? Вам це подобається чи не подобається? Мені, так, мені, мені це дуже, мені це дуже набридло, підкреслюю, дуже. Тобто в мене є пропозиція. В мене є все порядок денний, я вам показую його, це, це в мене чорновий варіант. Е, о, я, я вибачаюсь, проект рішення. Проект рішення сьогодні, він зареєстрований, він же в Раді, він же, він же має реєстраційний номер. Значить, проект рішення звучить наступним чином. Про дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Олеговича Одарича. Е, я не буду його багато зачитувати, бо він, бо він дуже такий змістовний, так, він дуже такий суттєвий. Тобто, я, я, я прошу. Що, що? Добре. Тому, шановні депутати, проект рішення готовий, він в Раді. Я прошу, ще раз я наголошую, я вношу... Що, що? Я прошу включити в порядок денний рішення Черкаської міської ради про дострокове припинення повноважень міського голови Одарича С О. Дякую. Проект рішення, так.
Що? Опять? Ні.
двадцять вісім за, два проти, чотирнадцять утрималось. Рішення не прийнято.